Так, це у нас виїхали на Перекопську. Ой. От. Як не катайся, все одно на неї виїжджаєш. Ну що ж робити? Значить, так треба. Коцик. Чорний коцик. Ой, два рази тут вже знімав, не буду. Третій раз. Хіба що праву сторону подивитися. Такі гарні були будиночки. Все згарище. Згарище повне. Нічого, одні стіни. Може, в парк спуститися, подивитися, що там. Ні, не хочу, не треба. Поки що не треба. Ай, да. Вже скільки раз катаюсь, мабуть, третій раз або четвертий. Самому не віриться, що це Перекопська. От не віриться і все. От чомусь якісь інші вулиці вже сприйняв, що вони такі є. А оцю Перекопську не можу і все. Колись в радянські часи, пам'ятаю, в дитинстві з батьком йшли до медучилища, не могли вулицю перейти. Довго, тому що просто неможливо було перейти. Гля, пандус тут стоїть. Тут пандуса не бачив. З'їдемо в парк, подивимося, що в парку робиться. Парк заросший, але не горівший, дякувати Богу. Не горівший. Так.
О, якийсь бабах. Парк як парк, що казати. ДКТ розвалений. Ні одного цілого вікна немає. Ох, тут гілок ціла куча, гля. Не проїхати. Ох, ні, мабуть, там не проїду я. Дерева впало, чи його спиляли. Не знаю. Ох ти, блін, гля, що робиться? Що робиться? Тут і люки, і що хочеш є. Так, треба якось виїжджати звідси. Щось воно мені тут не подобається. Ця тема.